Кількість займань різко зростає. Прикарпатські вогнеборці за вихідні ліквідували низку пожеж. Зокрема, у селі Мирне на Надвірнянщині горів двоповерховий житловий будинок із мансардною надбудовою. Вогонь на площі сто метрів квадратних гасили впродовж п'яти годин. Під час пожежі ніхто не постраждав.
Цього ж дня пізно ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу локомотиву приміського дизель-потяга зі сполученням Коломия-Івано-Франківськ. В даному потязі на час пожежі перебував двадцять один пасажир. Відбулося загорання вихлопного траку в локомотивному приміському потязі. Площа пожежі складала десять метрів квадратних. Рятувальники оперативно пожежу ліквідували. За медичною допомогою звернулися два помічники машиніста потяга з підозрою на отруєння продуктами горіння, але після огляду медичними працівниками від госпіталізації вони відмовилися.
Також надзвичайники ліквідували пожежу в селі Остриня Тлумацької громади. Там горіли двоповерхова будівля з надбудованим мансардним поверхом та одноповерхова прибудова в приватному господарстві. Понад тридцять рятувальників на площі сто п'ятдесят метрів квадратних гасили займання впродовж двох годин. Причини пожежі наразі встановлюються. Потерпілих немає.
В селі Тязів Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району горить житловий будинок. Рятувальники оперативно прибули до місця пожежі, ліквідували її. На місці події постраждав чоловік, власник будинку. Він отримав травму голови, коли виходив з приміщення. Близько дев'ятої години вечора до рятувальників поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Посіч Лисецької територіальної громади Івано-Франківського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу одноповерхового дерев'яного житлового будинку з мансардою на площі сто метрів квадратних.
З початку року на Прикарпатті виникло понад дві з половиною тисячі займань, тож рятувальники вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки і ні в якому разі не нехтувати ними, адже це може призвести до летальних наслідків. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.